В нас були кошти ще до війни, десь близько 300 тисяч гривень на ремонт харчоблоку. От. Ну і поки тривала війна, рішення було, в принципі, прийнято, я думаю, вірне, тобто покращити матеріально-технічний стан садочка. Ви знаєте, зробили укриття, зробили харчоблок і так само вже почали робити харчоблок, то вже там то фоє вилізло, то там перехід вийшов, то, ну і так якби воно там ще додали раз, ще другий раз, якби, і зробили вже, щоб вже так би мовити, завершити ці всі питання, і щоб вже воно там цілісно вже не вертатися до цього процесу. Сьогодні приїхав народний депутат України, два депутати обласної ради, от, керівництво. Ну, ми так виключно просто подивитися, яка ситуація там.
Це був харчоблок ще радянського зразка, скажімо так. А зараз ми маємо справжній сучасний харчоблок по вимогам програми ХАСП. І згідно тих постанов, які вимагає Міністерство охорони здоров'я. От. Зараз ми з вами пройдемо, подивимося, які роботи ми зробили. От, покажемо вам ремонтні роботи. І щиро вам дякуємо за співпрацю і за взаєморозуміння. І думаю, що надалі ми також з вами будемо плідно співпрацювати для нашої громади.
Я ще скажу два слова. Ну, дивіться, перед повномасштабним вторгненням, це ж був 21 рік.
Так.
Тобто ми тоді проїхалися по Грядівському старостинству. Ми ж сюди закупили чи ні меблі?
Купили.
Є вони там?
Так.
Ну, ще хотіли вікна, двері, але потім там були нюанси і так далі. Тож трошки в Грядах, трошки, ну, в інших. Тобто ми подивилися, де стоїть питання, де треба допомогти. Тоді були кошти.
Ремонти зробили.
Зробили ремонти, тобто попрацювали конкретно по Грядівському старостинству. І ще в нас було багато планів, де треба було чуть-чуть підтягнути матеріально-технічну базу різних установ, тому що все-таки приєдналася до міста сільська територія, все-таки люди повинні відчувати і все інше. На жаль, це об'єктивна реальність. Тут нема що сказати, що війна перекреслила дуже багато планів, це факт. Але слава Богу, що тоді ці гроші не забрали. Тобто, що ми не тільки тут, тут у нас ще декілька є об'єктів, от ми ще до цього часу ще продовжуємо їх, так би мовити, втілювати в життя. Ну, фактично вже всі майже втілили, але от воно 2 роки тривали різні процеси. Да, міська рада додала ресурси, це теж зрозуміло, тому що це правильно. І, ну, приємно, тобто, що все-таки ми те, що планували тоді, нам вдалося. Хоча не все зробили. От ми були з Борисом Сергійовичем скільки, 2 тижні назад в 100-й бригаді, зекономили там, по-моєму, скільки?
1 100 000 з тих коштів, які мали відправляти, закупили дрони там і той, як він той чеклун називається, БПЛА такий, що літає. <clears throat> Завезли туди на фронт, теж на фронт для хлопців 100-ї бригади тероборони. Зроблено люк і так далі.
Єдине прохання до громади в мене. Ми ж зробили укриття, зробили харчоблок. Треба діток.
Ще має двоє прийти в лютому, обіцяли мені.
А якщо вони зроблять пониження?
Переїхали сюди жити.
А якщо буде пониження, то що? Ну, по віку?
Зменшення віку, ще з десяток дітей набирається.